Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Приїхала мені отака от посилочка. Посилочка приїхала з міста Долина, Івано-Франківська область. двісті кілометрів звідси. <clears throat> Значить, що в посилочці? Акуратно, тому що <clears throat> значить, в посилочці має бути головка блока машини. Так, паперів, звісно, хлопці не пожаліли. Переклали. Так, ми то все відкладаємо, то все назад будемо аналогічно спаковувати. О, вона тут є. Так, коробочку зберігаємо, тому що, ага, значить, в чому суть роботи? Наскільки мені <clears throat> сказали, значить, треба зробити шліфовку головки, так? Шліфовку, не фрезеровку, а шліфовку. Тому що головка є дизельна з форкамерами. Хлопаки вирішили краще відправити за двісті кілометрів поштою дядькові Максимові, але не ризикувати лишній раз. Значить, так, тут далі в нас що? Поролон. Ну, хлопці молодці. Підстрахувались, так? О, і головка помита, чистенька. Акуратно, молодці хлопці. То видно, що люди, як то кажуть, на місці. Так, значить, я маю зараз цю роботу, я щойно буквально з почти забрав. Щойно з почти, так? Я її маю зараз зробити і зразу швиденько відправити сьогодні ж назад. Ну, щоб на понеділок хлопаки мали фронт роботи, щоб зібрати. Так, дійсно, дійсно головка з стальними форкамерами. Форкамери стальні, я потім покажу зблизька. Я дуже люблю, коли клієнти привозять мені <clears throat> чисті помиті запчастини, подивіться. Любо взяти в руки. Так, форсунки вони лишили, але вони нам, в принципі, не завадять. Єдине, що, певно, прийдеться відкрутити той його датчик. Хоча, може і ні. Подивимося. Подивимося. Так, значить, <clears throat> будемо шліфувати. Бази зараз підзачищу і будемо шліфувати на шліфувальному станку. Зараз все покажу. Так, але <clears throat> не буду гасити камеру. Значить, в чому суть? Шліфувальний станок, в нього Плита магнітна, так? І плита магнітна, і плита може притягнути тільки стальні деталі, так? От є стальна деталь, паралелька. Рухається, включає магніт. Все, вже, вже не рухається. А головка в нас є алюмінієва. Ну, як зробити? Я маю для таких випадків, ну є, в принципі, багато способів, так? Ну я чомусь привик робити таким способом. У мене є, я на неї кажу, іоніка. Іоніка, <clears throat> це є отака от плита, дивіться, вона в мене тут висить. дванадцятка плита, і в ній купа різьбових отворів. Значить, що ми зараз робимо? Першим ділом ми витираємо магнітну плиту на шліфувальному, заправляємо камінь, верніше, заправляємо камінь, витираємо плиту і далі вішаємо цю штуку. Є маленька плита, так, є велика. Потім я про них розкажу. Так, після правки камня дуже якісно, акуратно витираємо плиту, щоб не було ніде ні, ні пилинок, ні соринок. Ну, все чітко, вона не має в мене ні забою, нічого, я її недавно шліфував. Так. І будемо ставити нашу, нашу іоніку. Іоніка, зараза, тяжка. Кілограм, певно, ну, поза п'ятдесят точно. Так. Ні, може не п'ятдесят. Так, зараз я її теж протру. Так. Витер. І ставимо. Є. І дивіться, яке в нас поле. Поле діяльності тепер. І включаємо магніт. Плита стальна, і вона відповідно замагнітилася. О, цю плиту я її робив сам. То було давно. Я мав купу часу. Тут купа отворів. <laughs> Я навіть не рахував, ну багато. Все вручну нарізалося. Сверлився на сверлильному станку. Е, отвори, <clears throat> знімались фаски і вручну дванадцятка. дванадцятка різьба, мічик і пішов, пішов, пішов. Так, десять отворів зробив, пішов попив кави. десять отворів зробив, пішов попив львівського доброго пива. Ще десять отворів зробив, пішов подрімав. Отак і робив. Я не пам'ятаю, ну довго часу мене то займало. Зараз я став лінивий, зараз я би придумав якийсь різьбонарізний патрон з тріщоткою для сверлильного станка. Я би то робив вже на сверлильному станку на маленьких оборотиках. А тоді, а тоді я робив так. Ну що ж, в нас стоїть, бачите, я не буду виключати камери. <clears throat> У нас стоїть наша плита, так. Тут все окей у нас. Я її мащу, вона в мене в змащеному стані, знаходиться в підвішеному стані вертикальному. Пошліфували я її колись, мав можливість пошліфувати на великій плоскій шліфовці три Б сімсот двадцять два, там метр ходу. От, плиту купив на металоломі, відфрезерував торці. Так, ну, такий кусок попався, двадцятка плита, до речі. І ми її шліфанули на плоскій шліфовці. Я вроді, вроді би я її ще відпалював. Я вже не, не згадаю, не буду говорити. Е, точно, значить, ми її пошліфували. Тут на місцевому заводіку, який ще, ще вроді трошки дихає. І цей. І от я тепер нею користуюся. Так. Ну що ж, зараз будемо ставити паралельки і головку. Так, ну що ж, продовжуємо. Ставимо на нашу плиту одну паралельку і ставимо на нашу плиту другу паралельку. Так? Все це діло завжди треба протирати, тому що, самі розумієте, в нас йде якби розрахунок на соті долі міліметра. Ну тут ніякий варіант там з забоїнами не проходить. Так, чуть-чуть підніму камеру, щоб вам було видно. Підніму шпіндельну бабку. Так, і ставимо нашу, нашу головку на паралель. Бази я вже зачистив, я, в принципі, вам то показував не раз, як то робиться. Так, і виставляємо головку таким чином, щоб вона стала більш-менш симетрично по довжині, ну і більш-менш симетрично по ширині плити. От дивіться, ми поставили, ніяких люфтів, ніяких, ніяких, якби, ну, якби деталь була крива, так, то вона би там, ну, якось там дребіжала би, там, наприклад, отак от. Так, скакало би. А дивіться, ми поставили, і все чітко. Чуваки, все чітко. Так, а тепер що? Тепер ми будемо підбирати прижимчики, шпильки і будемо кріпити нашу головку вже до плити, так як на фрезерному. Тепер по кріпленнях. Знову ж таки, колись давно я мав купу часу, і я собі встиг зробити отаку касету з шпильками. Тут вони пронумеровані, вони йдуть від шістдесят міліметрів до двісті вісімдесят з кроком в двадцять міліметрів, кожної по чотири штуки. З одного боку різьба М дванадцять на довжину двадцять, з другого боку М різьба, е, різьба М дванадцять на довжину п'ятдесят. Пруток, сталь сорок п'ять, протачував, різав, е, різав різьби, так, і якби потім калив я їх. І тепер я нею користуюся для таких от робіт. Значить що, ми підбираємо шпильки, шпильки для нашого зажиму. Так, це буде чуть задовга, а от соточка якраз. Так, вкручуємо нашу шпильку в різьбу.
Так. Ставимо прижимчик і ставимо зразу пірамідку. Ставлю пірамідку і ставлю прижимчик. Отак от. О, є раз. Далі. Так само ззаді. Значить, шпилька буде аналогічна. Крутили. Так, є. Зараз поставлю домкратик. І точно так само з цього боку. Точно так само з цього боку. Зараз я камеру перенесу. Так, щоб воно мені не впало. О! Тут, е, там, де круглі заглушки, отакі, я завжди використовую такий от прижимчик з круглим носом. Так, і тут шпилька яка? Е, шпилька, ну, може бути, в принципі, може бути оця шпилька. Крутив. Так, ну, не треба до кінця, там не обов'язково. Тут нагрузка буде, самі розумієте, дуже незначна. Я б сказав, навіть мінімальна. Так. І ставимо тут пірамідку. Так, не влазе. Оп. Влазе. Ставимо пірамідку. Так. І тут ще я забув поставити. І зараз гайками закрутимо. І в нас буде все окей. Так, ну що ж, зажали ми нашу головку. Так, тут прижимчик гайка. І тут два. Раз, два. Так, я перевірив, чи в нас нормально, ну, хід стола, все нормально, все окей. Ставимо тут обов'язково таку, такий бар'єрчик, тому що зараз, від, щоб у нас емульсія не бризкала на лице і так далі. Так, тепер що ми робимо? Першим ділом виставляємо хід стола. Хід стола виставляється такими от кулачками. Так. Тобто, чим більше їх розсуваєш, тим більше хід стола. Так, зараз ми спробуємо. Що, відкриваємо кран. Стіл пішов. Так, раз, перескочив. Раз, дивимося сюди. Так, сюди ще чуть додамо.
Так, тут добре. Тут є вихід камня, тут є вихід камня. Тут навіть чуть забагато. Вернемо сюди. Ось воно перекидує кран і, і відповідно стіл реверсується в різні сторони. Ну, це на продольному ходу, на поперечному там чуть інакше. Так, є. Ну, тут можна чуть далі сюди. І ще чуть сюди. Так, є окей. Тепер, <clears throat> що ми робимо? Ми приближаємо камінь. Камінь у нас ще не крутиться. Так, зараз включаємо шпіндель. Є. Емульсія. Відкриваємо. І поїхали. Робимо касання. По чуть-чуть, не спіша. Потихеньку. От і зараз буде брати. О. Так. Добавимо дві-три сотки і включаємо. І зараз будемо бачити, де. Так, тут бере вже. І там вже бере. Тепер в чому суть форкамер? Форкамери стальні, а головка алюмінієва, так? Якщо ми будемо робити на фрезерному, коли різець летить, буде моментальний, моментальна зміна режимів різання. Як правило, на тих форкамерах зразу різець або ламає, або е, сколює, або форкамера починає розтовча, ну, розтовчувати в корпусі. О. І цей. І так воно йде. Ну от. Добавимо ще дві сотки і назад йдемо. Поки що ми так обдерли її.
І що ми маємо? Значить, я маю такий от резиновий шпательок. Бачите, ми маємо яку картину. Тут зачепило, ну видно, де, де світле, там пошліфоване, так? Видно, тут продавлено, і тут продавлено між циліндрами. Ну що ж, додамо сотки три. Три, так. І поїхали далі. Так, ну що ж, то вже, певно, буде фінальний прохід. Вже вийшло повністю на чисто, на гладко. Взагалі шліфовка алюмінія то така, ну, трохи паскудна справа, так? Алюміній, так мені мої друзі казали, що <clears throat> любить шліфуватися зеленим каменем ка зе. Так, карбід кремнію зелений. Ну, я вам шліфую звичайним сірим корундом. В принципі, мені результат подобається. Ну, звичайно, що з емульсією. Коли алюміній є трохи перегрітий, так, коли головка перегріта, то алюміній стає дуже в'язкий, його ще важче шліфувати. Там вже і соляркою поливаєш, і маслом, і ведешками, і <clears throat> практикував я навіть колись таку штуку, як натирати камінь парафіном. От, такий зі свічки. Так, ну то вже якби процес називається вихажування, тобто без, без будь-яких подач, без будь-яких врізань, просто камінь її лозить по поверхні, туди-сюди. О, зараз дійде до кінця, я думаю, що покажу вам результати. О, тут не здуриш, тут має бути шліфовка, бо тому що при фрезеровці, я вже казав, йде моментальне, моментальна зміна режимів різання, тобто перехід зі сталі на алюміній. Різець або сколює, або ламає, або форкамеру починає роздовбувати її посадку в самій головці, що є дуже плачевно. От. Так, раз, зупинимо. Так, де мій шпательок? Ну от. Результат. Так. Гладко. Все, ніде немає прогарів, нічого. Все супер. В принципі, що? Стоп. На тому стоп. Знімаємо головку, витираємо, продуваємо і пакуємо. Так, ну що ж, назбирала наша головка не багато, не мало на дванадцять сотих. Та якби нормально. От, от вони, бачите, стальні форкамери, от вони кругленькі. О, отаке. Получилося добре. Ну що ж, зараз ми це все діло запакуємо назад в ящик і відправимо назад. Все, всім дякую за увагу, удачі, всього найкращого.